Ford Focus 16 рік з таким дисплеєм, з такою мультимедією і з таким дисплейчиком. Датчик тиску в шинах. Зараз у мене він скинутий, провірка системи тут немає. Меню, настройки, провірка системи. Якщо є помилка, воно тут пише. Як її скинути? Саме тиск, помилка по тиску в шинах. Потрібно накачати всі шини не менше, ніж 2,2 і не забути за багажник. Сісти в машину, пристібнутися і поїхати. Десь при швидкості більше 40, десь 50 км у час, якщо все у вас добре, то помилка зникає і все працює. Саме з таким дисплеєм. На інших варіаціях можна скинути або тут, або тут. А саме в цій варіації комплектації скидати можна тільки на ходу. Дякую за увагу.